Всім доброго дня. У нас сьогодні понеділок. Дощ. Вчора все ж таки дощ. Дочекалися. Земля мокрюсінька, гляньте, гарно так все промочив. А я вийшла на город, треба нарвати мені зелені. Сьогодні ж хочу борщ доварити. Мій виноград бідненький, який пострадав. Нічого не обривали. Вчора тільки зняли агроволокно. Де-не-де залишилася жива. Ось. Ну нічого, вже як є. Це вже, знаєте, вже якось звиклись, вже це нормально. Піду гляну на свою капусту, яку я висадила. Ой, бринить, гляньте, бринить моя малесенька. Трошки дощ її прибив до земельки. Ого, не страшно. Вона підніме голову. Вона вже попіднімала. Ой. Цю зламала щось. Ага, зламана. Ну нічого, я пересаджу. У мене є з чим насадити. О, видно, що мамка ходила перша сліди. <laughs> Ходила, дивилась на город. Стоїть, дивіться, моя капуста піднімає голову. Надо брати, трусить від комашок, бачите? Бо вже ось сліди. Бо з'їдять. Пекінка. У мене там є агроволокно, ми купили на дугах. Треба поставити на цю, на пекінку. О, дивіться, бачите, тепер не прийдеться мені поливати моркву. Вона тепер гарно зійде. Вона і так он почала сходити. Але не вся. Місцями краще, місцями гірше, тому що сухо було дуже. Окроп гарно зійшов. Заодно вам покажу свій город, свої грядки, ті, що ми сіяли в саму останню чергу. Дощ капотить. Що, знов дощ буде? Хай іде. На маленький капотить. Так, це салат. Суміш салата. Це кущовка біла, що купила в цьому році. Я не знаю, там жменьку купила, її порозділяла, бачите, аж два рядочки вийшло. Шпинат. Тут також якийсь салат, рядок, теж він тільки-тільки витикається. Ось. Ось. Бачите, місцями. Бо сухо, ну нічого. Тепер уже їм хватить вологи. Буряк сходить.
І горох. Тут зелененький, гарний. Оце сьогодні можна посіяти інший буряк. Тут все в нас морква, тут редиска. Бачите, тут краще відійшла. Тому що вона була ще зовсім маленька, як був мороз, то набагато краще. Кукурудза. Тільки кидала по три зернинки, чогось одна, там дві, там дві, там одна, може ще повиходить. О, тут три. Бачите, три тут стеблинки. І огірки. Ага, ще ось протикаються. Де вже вони вийшли да примерзли. Зняли ми вчора агроволокно, тому що вже все, хватить вкривання оцього. Як буде, так і буде. А тут другий рядок огірків ще немає, бо ми посіяли, а не поливали. І тут, вон там, бачу, один зійшов, а тут більше ніде не видно. І кукурудзою обсадили, звісно. Все, далі там нема нічого, в кінці аж гарбузи. Вон кукурудзинка одна сходить. Садили пізненько, витикається. Ну, після дощу воно піде все. Зато лобода, дивіться, яка красива, кучерява. Все, дивіться, прям наче хто насіяв. Отакий у нас город тут. Помідори ще не висаджували, тільки те, що понасівали. Висадила одну капусту. Сьогодні ввечері треба, якщо не буде дощу, прийти біля кожного кущика посипати від мурах, тому що мурахи з'їдять і не буде. Не встигатиму пересаджувати. А вони, дивіться, все тільки посадила в суботу, да? Сьогодні понеділок, вже он прям сім'ї свої встраюють. О, посапала, трошки поприймалось. Ну нічого. Це не страшно, де-не-де. Є, бачите? Нічого, перебіжимо ще раз. Головне дощ. Бо воно, бачите, воно й не посохло. Попізно ввечері посапала. Все одно чистеньке. Пересапаємо ще раз. І не раз, а разів 20. Курка ось кублиться. Киш перелетіла і це тут порядки наводить. Дивіться, і ця капуста трохи ніби ожива. О, з цієї вже нічого не буде, бо роздвоїлася серединка. Бачите, з цієї нічого вже не буде. Це щось непонятно з нею. Ну, нічого, своєї насадила цілу плантацію.
Черешенька розпускається. Сьогодні гарно, хмарно на вулиці. Не жарко. Можна щось попересаджувати. Побачу, може, квіти попересаджую трохи. Займуся у квітниках, тому що на городі дуже сиро, сапати не буду. Ще відпочинемо від сапки, а попересаджувати можна б, не помішало. Чорні серединки полуниці. Це що в цьому році не бачить нам цієї полуниці. Ой, у мене ще ось ліс, дивіться, стоїть у зимовій моркві. Тут зійшло, правда, десь бачила. Ось о морквина. Ось о морквина. А це нагідки, це тут треба все вручну перещупувати, тому що хочу позалишати нагідки. Бачите, вони трошки попримерзали і повідходили. Щось рижого не бачу ці дні. Одні ці два майдають. Ні муськи не бачу, ні мурзика. Де ваші дружбани остальні? Тільки двоє дома. І тут моя полуничка. О. Вся стоїть. Ще сапки-сапки у нас. Ну нічого. О, кіт щось чхає, той трьохмасний. Ще з прошлого году чхає. І в тому році давала антибіотики, купляла, щось нічого не проходить у нього. Хто це тут на дерево позалазив? Гляньте. Немає вам місця, де гулять, так на яблуню лізуть. Що ви там шукаєте? Що ви там шукаєте на яблуні? <laughs> О, пропажа. Кицюнь, киць. Рижий. Рижий. Я тільки про тебе заговорила, що не бачу тебе ці дні. Ти десь спав? І курчата, дивіться, всі. Я <laughs> нахилилася, присіла до кота, і вони, гляньте, всі посходились. Киць. Кицюнь, де там ти? Де там ти? Покажись. Ну, покажись.
Ти, моя рижа морда. Моя рижа морда. Мені невдобно через сітку тебе чухать. А ті стоять, думають, щось сипну добреньке. Ні, в мене нема нічого. Я вийшла по цибулю зелену. На борщ щас нарву. Де ти тут? Де тут мій красунчик? Ти злякалися. Кого? Чого? Нема ніде нікого тут. Так, пішла я. А тут, а бачите, жовта серединка. Тут чорна. Чудо. Оцю буду защупувати. Її, правда, можна взяти і викопати, але не хочу мить лопатку. Нарву просто зелені, да й хватить мені. Бо так, мабуть, вона ж не вирветься. Ну, зараз попробую, да, мабуть, не вирветься. А можливо, й вирву. Не вирву. Була суха земля дуже, то хоч і промочило, але ще тут я не сапала, то воно дубове. Кіць. Кіць. Утенята йдуть. Ти десь спав, я бачу, да не виспався. Позіхаєш. Кіць. Нарвала зеленої цибулі і окропу. Окроп ще невеликий, то з корінцями надлубала, зараз помию. Петрушку не люблю в борщі, то я її не рву. На дворі тихо-тихо, нема ні вітру, нема нічого. Після дощу, так знаєте, таке повітря свіже, аж легко дихати. І головне, вітру немає. Бо ці дні вже таке дуло, таке дуло, що це просто не передать. Ось я дивлюся, бочку налило води, ну, мабуть, ще й сюди вода лупила, тому що через верх. Повна, бо повнюсінька бочка буде на полив. А мо дасть Бог, буде вже Як слід дощ іти своєчасно. Ось молоденький виноград теж відходить. Там он від корня пішов. Колесо не зняла. Треба, мабуть, зняти чи залишити, сама не знаю. З цією погодою. Що робити, сама не знаю. Так що гарно на вулиці, пішла доварю борщ і буду чимось займатися. Мабуть, вийду на вулицю. Я ж кажу, можливо, трохи попересаджую квітки. Мені там треба іриси карликові висадити, трошки подовбуся в квітнику. Тому що сапати зараз не хочу, щоб не затоптувати, бо затопчемо, так буде, знаєте, ще хуже, чим не сапане. Сьогодні, так як на вулиці хмарно, вітру немає, винесла огірки і кабачки закалять, тому що вже в кабачках, дивіться, квіточки скоро зацвітуть, гляньте. Скоро в хаті б зацвіли. Потрошку буду закаляти і висаджувати на город. Капуста моя. Так що закаляю, все, забризкала. Ну таке лило вчора зразу, наче дурний за угла, а потім тихший. Довго йшов дощ, а це капусту залишила, щоб, знаєте, можна було насадити. В стаканчиках теж гарненько. Так що закаляємо свою розсаду, бо вже дивіться, які великі. Але в одному стаканчику, я не знаю, мабуть, кабачок не зійшов, чи я вже не знаю, що там, чому воно не зійшло. І ось <laughs> дві кукурудзини, дивіться. Ось в стаканчику. І ось на пробу посадила. Не знаю, що воно буде. І тут зальопало, треба сараї білий до Великдня. Так ми і не встигли це зробити. Дерен стоїть. Чи буде з нього щось, чи не буде, хто зна. Курочки, які поперелітали, пасуться. Пасіться, зелена трава така, знаєте, всі рослинки ожили після дощу. На вулиці так гарно, не хочеться йти в хату, але треба йти зварити борщ. У мене вже все готове, що там картоплина звариться, зажарка і готовий борщ. Траву щупає, так наче корови пасуться ці качки. Пасіться. Чутно, як скубуть.
Прийшов, прийшов, мій хороший. Чого злякалась? Курка. Так, все, пішла я в хату. Пішла я в хату. Бо за мене борщ ніхто не зварить. Сам не звариться. Кіць, кіць. Зажарка вже в мене готова. Картопля вариться, зелень помита, тільки покришить, так що буде в мене сьогодні борщ, дочекалися. Борщ не варила вже майже місяць, а можливо вже і більше, ніж місяць. Суп, каші, малаші, а борщу красного давно не готувала. Вже скучила за борщом, да ще й з курячим м'ясом, бульйон курячий, да домашній півень, так буде добренний борщ. Хай звариться картопля, я деяке розбирала, де більше кістки, ну цю не обберу, так і буде. Так що в мене буде борщ. Борщ мій майже готовий, додала зелень. Щось не дуже червоного кольору, ну нічого. Але з горією, якби можна, ще б зверху сіла. Щось буряк не дуже красний мені попався, достала два, треба було другий ще почистити, ну ладно. Зараз кипне і вимикаю. А, ще чорного перчику добавлю і все. І будемо сьогодні ласувати червоний борщ. Почався сезон кульбаби. Поки ще не покосили. Цвіте. Трудиться одна трудівничка. Та рижий, не підбивай. І ще ось одна, дивіться, на пилку, скільки назбирала на лапках. Рижий.
Моя локація не міняється, город. Викопала велику кількість своїх півників низькорослих. Тепер прийшла, не знаю, куди їх посадити. У дворі в мене вже немає місця, тому що вони вже росли скрізь і всюди. То треба поміняти. Хочу ось сюди, мабуть, висадити. Отут колись в мене була, ще в тому році була тут полуниця. Вже і багато років на одному місці росла, і в цьому році просто нема жодного кущика. Малину цю, що деревовидна, вона така, ми вирізали. Ну, молода відходить. Ну, я думаю, ми її будемо зламувати. Наверно, зараз отак візьму і рядками посажу тут низькорослі півники, тому що нема мені куди його посадити. А під деревами що ми посадимо? Нічого абсолютно, правильно? Нехай декілька років побудуть мої півники, а потім їх можна прибрати. Тому що жалько, що вони пропадають, що ж воно вже не цвіте, таке малесеньке, негоднє. Це ще й великі, там є ще менші корінці. Ось дивіться, які малесенькі. Що ж з нього вже ж діла не буде. Воно не цвістиме, а з кожним роком буде все більше і більше пропадати. Кольорів у мене було дуже багато, не знаю, які вже залишилися, тому що роботи дуже багато, на квіти з кожним роком все менше і менше в мене часу. То поки зараз, ну, ляпотів дощ, це трохи притих, то я зараз трошки їх повисаджую. Он молоде курча вилетіло і ходить, бачите, де часник. А чи знайдеш ти на місце дорогу зайти? Он швендяє. Мені головне, щоб капусту не пішло, не з'їло це курча.
А воно опять починає ляпотіти. Уже чи ляпай, чи не ляпай. А я поки не посаджу свої півники, не піду. Намокну, так намокну. Трохи притих, а тепер опять помаленьку моросить. Ну нічого, хай йде. Дощ — це хорошо, тим більше зараз земля мокра, мені поливати не треба, бо набагато легше. Луночки покопаю, посаджу, сапати не буду зараз. Просто посаджу у цей бур'ян. А потім колись посапаю, буде время, посапаю. А не посапаю, Серега покосить між рядками. Так що приступаю до своїх цвіточків. Півники вже на своєму новому місці. Посадила, ось вийшло в мене 5 рядків. Правда, ще там є. Можна ще висадити, ну не хочу вже. Вечір, вже треба йти до хати. Деякі із цвітом, де такі більші кущі. А оце взагалі, я вже не знаю, які вони там кольори. Посадила все гамузом, густенько. Який приживеться, який не приживеться, вже побачимо. Хай росте. А деякі із цвітом посадила. Це голубенький, це такий білий з жовтим, жовтий, оранжевий, чисто білий. Так що все на сьогодні. Добре, що дощ трошки притих, то ось і висадилися мої півники. Там ще багато висаджувати і високорослих. Ну, поки цими зайнялася сьогодні, поки вільна хвилинка залишилася від городу вишку. На город поки не пішли, бо дуже мокро. Так що сьогодні зайнялася петухами своїми. Гарненько, да, в рядочках? Мені подобається. Всім бажаю гарного дня, гарного настрою. До наступної зустрічі. Дякую вам за підтримку вашу.